Лінивці можуть затримувати дихання під водою до 40 хвилин. Це більше, ніж усі тварини. Це можливо через дуже повільний метаболізм лінивців. Їм насправді не потрібно стільки кисню. У пінгвінів є коліна, а у дітей до 3 років замість колінних чашечок хрящова тканина. Перше відео на Ютубі з роздільною здатністю 1080 пікселів було про ляльок, які співають богемську рапсодію. Миючі засоби рекламують як екологічно чисті, тому що вони не містять фосфати. Але вони й так не містять фосфати з 1994 року, коли їх було заборонено у всіх штатах. Такий прийом дозволяє підняти ціну на 5%, нічого не роблячи. Найбільша пустеля у світі – це Антарктида. Кущі та хмари у грі Маріо намальовані однаково, просто вони різного кольору, так зробили, щоб заощаджити пам'ять. Мурахи та павуки не можуть завдати собі шкоди від падіння з будь-якої висоти. Вони набирають недостатню швидкість для цього. Броненосці та люди – це єдині на планеті живі істоти, здатні переносити проказу. Білий ведмідь – це єдина тварина, яку не видно у тепловізор. Коали сплять 22 години на добу. Кожна десята людина – лівша. М'яч для гольфу має 336 ямочок. Єдина рекламна кампанія, в якій брав участь Елвіс Преслі, проходила 1954 року. Йому було 19 років, і він рекламував магазин пончиків, до якого любив заходити. Преслі тоді ще не був на піку своєї популярності і як гонорар отримав коробку гарячих глазурованих пончиків. У 1956 році перед участю в шоу Еда Саллівана Елвіс Преслі на камеру зробив щеплення від поліомієліту. Після такої реклами щеплень кількість щеплених американців збільшилась на 15%. Тоді багато хто не розумів важливість щеплень і ставилися до них скептично, особливо підлітки. Під час Другої світової війни проводилося багато досліджень, щоб використовувати тварин у військових цілях. Британці намагалися навчити чайок знаходити у морі перископи підводних човнів. Передбачалося, що птахи сідатимуть на них відпочивати, заважаючи огляду. А кажанів з Бразилії намагалися пристосувати як носіїв запальних бомб. Жінки моргають частіше за чоловіків. У вугрів дві щелепи. Перша звичайна, а друга знаходиться у горлі. Вугор кусає здобич першою щелепою, тим часом друга висовується вперед і допомагає здобич проковтнути. До речі, чужого вигадали, ґрунтуючись на анатомії вугрів. Кенгуру не може стрибати назад. Основна зоологічна різниця між великими та маленькими кішками у їхній під'язиковій кістці. У великих кішок вона гнучка, що дозволяє їм гарчати, у маленьких закостеніла, і вони можуть тільки муркотіти. Щороку корови вбивають більше людей, ніж акули та алігатори разом узяті. У природі існує 3500 видів комарів, але тільки сотня з них кусається. Кров п'ють лише самки, це їм потрібно перед відкладенням яєць. Комар не смокче кров, він фізично не може це робити. Він протикає шкіру своїм хоботком і чекає, коли кров під тиском усередині людського організму пройде хоботом у тіло комара. Слово «fuck» вимовлялося у фільмі «Вовк з Уолл-стріт» 569 разів.
Вагітність у слонів триває 2 роки. Найдовший у світі черв'як може досягати 55 метрів завдовжки. Лінивці іноді приймають свої лапи за гілки та падають з дерев. Елвіс Преслі жодного разу не виступав на біс. Мінус 40 за Цельсієм і мінус 40 за Фаренгейтом – одна й та сама температура. Леопард може затягнути на дерево здобич, яка вдвічі перевищує його вагу. Етикетка на пляшках Джонні Вокер приклеєна під кутом 24 градуси. Через те, що інженери при проектуванні не врахували вагу книг, бібліотека університету штату Індіана поступово йде під землю. 27% скануючих пристроїв ламається, тому що хтось вирішує відсканувати свою дупу. Огірок може на 90% складатися із води, але якщо їстимеш одні огірки, спрагу не вгамуєш. Коли ви телефонуєте в техпідтримку і вас просять трохи почекати, після чого включається музика, це оператор вимикає свій мікрофон, щоб ви не чули його. Але він вас чудово чує. Спанч Боба спочатку хотіли назвати Спанч Бой, але ця назва вже була запатентована виробником швабр. У 1856 році вперше визначили висоту Евересту. Вона виявилася рівно 29 тисяч футів, але круглі числа викликають підозри, і щоби не подумали, що вимір був приблизним, оголосили висоту 29 тисяч 2 фути. Слони – єдині ссавці, які не вміють стрибати. Недарма з'явилася приказка, що легше слона навчити стрибати через паркан, ніж... Ми ходимо до школи не 9 місяців на рік. З урахуванням канікул та вихідних виходить трохи більше 6 місяців. Риби неспроможні плавати хвостом вперед, більшість риб. Бджоли дуже швидко рухають своїми крилами. Від цього тіло бджоли електризується. Коли бджола сідає на квітку, частина статичної електрики перетікає на неї. Інші бджоли відчувають електрику і так розуміють, що пилок на цій квітці зібраний. Основний дохід кінотеатрів не від продажу квитків, а від продажу коли та попкорну. Так само, як основний дохід кав'ярень мережі Starbucks не від продажу кави, а від продажу цукру, який ми просимо додати до кави. Необхідна для людини щоденна кількість калорій міститься в 6-10 півлітрових пляшках пива. У Швейцарії морська свинка вважається соціальною твариною. Ви не можете за законом утримувати лише одну свинку, щонайменше дві. Гелій – перший та єдиний хімічний елемент, який відкрили не на Землі. Його виявили на Сонці, вивчаючи його спектр. Це сталося 1868 року. Рекорд Ютубу – це 6,4 мільярди переглядів та 34 мільйони лайків за 97 днів. Найвища щільність населення у Бангладеші. Перше відео на Ютубі було про похід до зоопарку. Муха може піднятися та перенести чверть сірника. Білку з льодовикового періоду звати Скрет. Комар може розігнатися до швидкості 3 км на годину. Якщо ви прийдете в місце з великою відвідуваністю і привітаєтесь з усім обслуговуючим персоналом, а наступного дня прийдете туди в іншому одязі, то вас впізнає лише 10% співробітників. У звичайній кульковій ручці вистачає чорнила на 30 тисяч смайликів.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.